Опа! Ось наш красавець. До речі, автоматика Edinger і десять, дуже чудова, класна автоматика. Що вона має? Має металевий редуктор на підшипниках, має електронний геркон, має двигун з мідною обмоткою, має е, плату та, що, е, скажімо так, більш-менш відноситься до наших е, скачків напруги. Звісно, якщо вже буде триста двадцять вольт чи триста п'ятдесят, то вона вже не витримає. Ну, там двісті сімдесят вона витримує, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят витримує. Більше вже може, можуть бути, згорить тоді запобіжник, це називається варистор, той, що від скачка напруги. Ну, в принципі, ремонтна пригодна. Тоді все одно поміняли варистор, коштує це п'ятсот гривень, ну і все. Як би так, кому потрібна автоматика або що до воріт, балка, рельса, Т-образний профіль, ролики, шарніри, пульта. Звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.